Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні розмова про вітряк. У світлі тих подій, що електрики відмикаються, більше людей почали цікавитися альтернативними джерелами, ставлять сонячні панелі, ставлять вітряки, купляють інвертори і виходять з якоїсь ситуації. Значить, відео сьогодні про баластний регулятор на базі так званого волговського реле. Тут використовується реле 131.3702. Я також використовував реле-регулятор від генератора тракторного Г306, Г309. Неважливо, яке це буде реле-регулятор, головне, щоб він працював у нас по мінусу. Наприклад, якщо взяти Жигульовське реле, воно працює по плюсу. Схема дуже і дуже, скажімо так, поширена, відносно стара, багато хто її робив. Це відео в першу чергу буде цікаве для мого підписника Романа. Недавно з ним познайомився і в нього є вітряк, недавно він його запустив і є проблеми з перезарядом акумулятора. Так що ще раз таку намалював від руки схему для нього. Ну і я думаю, можливо, комусь це буде цікаво. Наш генератор на вітряку, розв'язуючий діод. Для чого він потрібний, потім скажу. Наш акумулятор. Отак я показав баластне навантаження. Ну, от так воно виглядає. У мене воно виконано на таких зривостатів. Тут ні хромовим дротом намотано. І також є набір лампочок. Діод, розв'язуючий від вітряка, використовується ось такий.
Як на одному вітряку, так і на другому. Тут запаралелені два виводи з цього, та діод Шоттки. Маркування можу десь написати в описі. І також в описі напишу посилання на канал Романа. І так, далі по схемі. Основне завдання нас виконує реле-регулятор. Включення навантаження, він відслідковує напругу на акумуляторах. Включення навантаження в нас відбувається за допомогою транзистора IRFZ44N. Я ж у цю схему включив, тобто навантаження баластне включається не безпосередньо через ось цей транзистор, а включається через автомобільне 40 амперне реле. Ну і наш транзистор. Справа в тому, що така схема в мене працює на зарядному пристрої. Одна лампочка. От одну лампочку 50 ваттну цей транзистор витримує. Далі він нагрівається і виходить з ладу. Тобто, якщо робити на таких транзисторах, то треба для кожної лампочки, якщо ми їх там набираємо енну кількість, то на кожної лампочки треба ставити окремий транзистор. Тоді воно буде працювати, а так він не витримує. То, що там написано, то одне, а на практиці зовсім по-другому. Така схема, вона трошки гірше працює, але вона працює. Також для згладжування тих імпульсів стоїть конденсатор, я там вже не знаю, на яка його ємність. Світлодіод індикації включення. І у нас тут використовується резистор на 150 Ом. Також вимикач, який може включати навантаження, тобто переводити роботу вітряка. В ручному режимі можна його перевести на роботу на баласт. Тут же схемі плюс від баласту підключений безпосередньо на акумулятор. Але для роботи, ну, для тесту я так підключив, а для роботи на вітряку його треба підключати безпосередньо до генератора вітряка, щоб він працював зразу на баластне навантаження, а акумулятор у нас залишався зарядженим.
Ну ось так. Тепер наше завдання перевірити, як вона буде працювати. Підключив таку лампочку для показу роботи. Значить, що саме важливе? Важливе не перепутати полярність, плюс позначений, мінус позначений. Тобто, коли перепутати до акумулятора, реле-регулятор зразу вийде з ладу. Також я підключив ще тестер, буде підключений, щоб знати точно, при якій напрузі буде включатися у нас баласт. На реле-регуляторі є два режими. Тут можна переставити, тобто як в автомобільному генераторі зима-літо. Зараз буде мінімальне значення, а тут можна переставити на більше. Ну, тут я точно пам'ятаю, це 14,8, 15,1 вольт він спрацьовує. Ну, тут зараз ми і побачимо. Я переставив і думаю, буде потреба, то просто звідси переставляємо в друге положення і буде зарядка до більшої напруги. Тут зараз ще позаізольовую і плюс-мінус у нас до акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея 190 Ах. Це знята з комбайна, вона повністю заряджена, стоїть на зберіганні. Ну, а в якості генератора ми використаємо зарядний пристрій на регулюючи силу струму. Ми побачимо, як буде відбуватися включення даного баласта. Тобто у нас зарядний пристрій буде імітувати вітрогенератор. На акумуляторі 1274. Єдине, що тут не вистачає, немає вимикача для ручного включення. Просто нема в наявності. Ну і запускаємо наш заряд. Напруга зростає. Ну так воно спрацьовує, коли більше даємо. 13,9 спрацьовує. Це якщо тут на акумуляторі, звичайно, краще підключати От, і в повний накал. Ця лампочка просто для показу, демонстрації, вона заслабенька для того, щоб включити все навантаження, яке йде, наприклад, від зарядного пристрою чи від вітряка. Коли ми хочемо перевести вітряк просто на баластне, це включаємо в ручному режимі. Ну, можу показати, не знаю, трохи вітер крутиться, вітряк. От я перевожу свій вітряк на роботу. Це дуже слабенький вітер, 3 ампери, але напруга дуже мала, лампочки фактично не загораються. Тепер саме основне це правильно підібрати баласт під свій генератор, вітрогенератор. В кращому випадку це треба зробити, наприклад, через додаткові вимикачі і набрати таку потужність баласту, щоб він цілком міг гальмувати вітряк, щоб він не набирав обертів і не видавав надлишкової напруги. Наприклад, якщо вітряк максимально там до захисту видає 20 ампер, значить у нас оці всі, скажімо, лампочки, ми їх маємо набрати, щоб вони при включенні давали 20 ампер. Якщо ми наберемо 15 ампер, то тоді буде зростати напруга на сильному вітрі. І 5 ампер буде йти на заряд ще акумулятора. Такий варіант я спостерігав, що при сильних поривах вітру, коли спрацьовує баласт і вітер не вщухає, то лампочки, наприклад, загораються, баласт загорається і ще щось там потрапляє на зарядку акумулятора. Ну, отак, коротко про роботу. Звичайно, це не ідеальна робота, ну, але Якщо робити все правильно, то треба набирати тих транзисторів багато або якісь більш потужні, які можуть витримати більше навантаження. Всім всього доброго, до нових відео. Не бійтеся щось робити. Все воно завжди буде получатися.